Привіт! Сьогодні ми, так би мовити, зазирнемо під капот сучасного комп'ютера. Чи то гігантський дата-центр, чи смартфон у кишені, всі вони, уявіть собі, спілкуються однією мовою, мовою нулів та одиниць. У цьому розборі ми з'ясуємо, як це все працює. Ну що, поїхали? Кожен день ми свайпаємо, клікаємо, друкуємо на смартфонах, ноутбуках, але чи часто ми зупиняємось і думаємо про те, яка ж магія відбувається всередині цих коробочок? Так от, сьогодні ми цю магію розкладемо по поличках, перетворимо її на чітке розуміння, пройдемо такий собі шлях від простого користувача до людини, яка справді знає, як все це влаштовано. Але перш ніж ми візьмемося за залізо, давайте подивимось, де все це живе, у якому середовищі. А живе воно у так званому цифровому робочому просторі. Це ціла екосистема, яка, по суті, повністю перевернула наш підхід до роботи.
Що ж це за звір такий, цифрове робоче місце? Ну, уявіть собі, такий собі віртуальний офіс. Там є абсолютно все. І програми для спілкування, і хмарні сховища для файлів, і, звісно, самі пристрої. Це, по суті, ідея, яка дозволяє нам бути продуктивними, ну, практично будь-де і будь-коли.
Так от, усе це цифрове робоче місце стоїть на чотирьох китах або стовпах. Це обладнання, програмне забезпечення, безпека і мережеві ресурси. І хоча, звісно, важливі вони всі, але фундаментом, основою всього є саме обладнання. Саме на цьому залізі ми сьогодні і сфокусуємось. Знаєте, коли ми кажемо «комп'ютер», це вже давно не просто коробка на столі. Це ціле родинне дерево пристроїв. Вони бувають абсолютно різних форм, розмірів, потужностей, від малесенького годинника на руці до просто велетенських машин, що обробляють шалені обсяги даних. Давайте ж пройдемося по основних гілках цього дерева.
І перша гілка нашого дерева – це, звісно, портативні або мобільні комп'ютери. Тобто ті, що створені для руху. Це всі ті гаджети, які ми носимо з собою. Саме вони дозволяють нам бути на зв'язку і працювати, ну, буквально з будь-якої точки планети.
І ви тільки подивіться, яке тут розмаїття. Смартфони, що вже наче продовження нашої руки. Ноутбуки і ультрабуки – це ж повноцінні робочі станції тільки в компактному корпусі. Навіть розумні годинники – це ж, по суті, малесенькі комп'ютери у нас на зап'ясті. Вражає, правда?
Рухаємось далі. А далі у нас класика жанру – персональні комп'ютери або П К. Це ті самі потужні машини для дому та офісу. Така собі основа для серйозної роботи, для творчості та й для розваг, звичайно.
І тут теж не все так просто, є своя спеціалізація. Є звичайні десктопи, ну, для повсякденних справ, є наворочені ігрові П К для геймерів, є суперпотужні робочі станції, це для дизайнерів чи інженерів, і навіть домашні сервери, уявіть собі, щоб зберігати, наприклад, сімейні фотоархіви. І нарешті третя категорія, вона, скажімо так, невидима для більшості з нас, але вона надважлива. Це сервери. Такі собі мовчазні гіганти, що працюють двадцять чотири на сім у дата-центрах. Саме вони забезпечують роботу сайтів, хмарних сервісів, по суті, всієї інтернет-інфраструктури, якою ми користуємось. Окей, з видами комп'ютерів розібрались. А тепер найцікавіше – зазирнемо всередину. Давайте уявимо, що ми збираємо комп'ютер з нуля. Так ми найкраще зрозуміємо, з яких, так би мовити, життєво важливих органів він складається. Отже, крок перший. Беремо материнську плату. Це наш фундамент, який все об'єднує. Далі крок другий. Встановлюємо на неї центральний процесор або Ц П. Це мозок усієї операції. Крок третій. Йому потрібен помічник – оперативна пам'ять, О З П. Це такий собі тимчасовий робочий стіл для швидких завдань. Крок четвертий – довготривала пам'ять. Уся наша інформація надовго осідає на накопичувачах. П'ятий крок – візуал. За красиву картинку на екрані відповідає графічний процесор або Г П. Ну і нарешті крок шостий. Блок живлення дає всьому цьому енергію, а корпус захищає, можна сказати, серце і скелет нашого комп'ютера. Так, з внутрішніми органами розібрались, але ж якось треба з цим усім спілкуватися, правда? Для цього і існує периферія. Це, якщо хочете, наші очі, вуха і руки у цифровому світі. Давайте подивимось, як це все працює.
Тут все досить логічно. Уся периферія ділиться на три типи. Перший – це пристрої введення. Ними ми даємо команди. Ну, це клавіатура, миша, веб-камера. Другий тип – пристрої виведення. Через них ми отримуємо результат. Це монітор, навушники, принтер. І третій – пристрої зберігання, тобто флешки, зовнішні диски, щоб зберігати дані окремо від комп'ютера.
Добре, із залізом, здається, все ясно, і з тим, що всередині, і з тим, що ззовні. Але залишається ще один, такий найфундаментальніший рівень – це самі дані. От як комп'ютер розуміє, де текст, де картинка, а де звук? І це справді ключове питання. Бо ж і процесор, і пам'ять, і монітор – всі вони мають якось розуміти один одного. І така універсальна мова існує. Це мова двійкового коду, мова нулів та одиниць.
По суті, що таке кодування даних? Це просто переклад. Кожна буква в тексті, кожен піксель на фото, кожна нота в мелодії – все це перетворюється на унікальний набір нулів та одиниць. І от саме цей двійковий код – це і є та єдина мова, яку розуміє абсолютно все цифрове залізо.
А щоб ці дані займали менше місця, їх стискають. І тут є два основні підходи. Перший – стиснення без втрат. Це, наприклад, zip-архіви. Ідеально для тексту чи коду, де важливий кожен-кожен символ, нічого не втрачається. А є другий підхід – стиснення з втратами. Це музика в ем пе три чи фото в JPEG. Тут система хитро видаляє ту інформацію, яку наше око чи вухо все одно навряд чи помітить. Зате файли стають набагато-набагато меншими, і їх, звісно, легше пересилати чи зберігати.
Ну і, звичайно, всю цю інформацію треба якось вимірювати. Тут є своя шкала. Все починається з найменшої частинки – біта. Це просто нуль або одиниця. Збираємо вісім бітів разом, отримуємо байт. Це для орієнтиру приблизно один символ тексту. А далі вже йдуть звичні нам кілобайти, мегабайти, гігабайти і терабайти. Ті самі, якими ми вимірюємо розміри файлів чи ємність дисків щодня.
Отже, ми пройшли весь шлях. Від загальної ідеї цифрового простору і аж до найдрібнішої одиниці даних – до біта. Еволюція комп'ютерів, якщо подумати, просто вражає. Від машин розміром з кімнату до годинників на зап'ясті. Вони стають меншими, потужнішими і все глибше проникають у наше життя. І це залишає нас з одним великим питанням – а що ж далі? Які можливості нам дасть наступне покоління комп'ютерів і як воно знову змінить наш світ? Дякую, що були з нами.